Всім привіт! Мене звати Ольга. Я вже майже 2 роки проживаю у Шотландії, у столиці місті Единбург. І приїхала я в Шотландію за програмою для українців Homes for Ukraine. У цьому відео я хотіла розповісти про плюси проживання у Шотландії, виходячи із мого досвіду, чи планую я тут залишитися і взагалі, які є перспективи в Шотландії для українців. Взагалі про таку країну, як Шотландія, в Україні мало що знають. Зазвичай вона асоціюється з чоловіками в кілтах та з волинками. Також, можливо, ще є асоціація з чудовою природою. І я сподіваюся, що з мого відео ви більше дізнаєтеся про Шотландію і наскільки це чудова країна. Отже, перший плюс Шотландії – це її неймовірна природа. Шотландія – це невелика країна, її площа у 7,5 разів менша за площу України, а населення становить лише 5,5 мільйонів людей. Але тільки уявіть, що тут знаходиться понад 30 тисяч озер та майже 800 островів. Лише 2,5% всієї площі Шотландії відноситься до урбанізованої зони, де є міста, поселення та інфраструктура. А решта, це приблизно 97,5% території, це сільська зона, поля, ліси, гори та незабудована земля. У зв'язку з цим шотландці звикли проводити час на природі. Це є частиною їхньої культури, хайкінг, кемпінг, подорожі з наметами. Багато людей тут мають кемпери, будинки на колесах. Також тут популярна послуга брати кемпери на прокат. У вікенд шотландці люблять разом з сім'ями та друзями виїжджати у гори, на узбережжя або до озер. З точки зору природи мене вражає місто Единбург. Знаєте, колись я мріяла проживати у місті, там, де поруч є і гори, і море. І в Единбурзі це все є. Тут є гори, море, природа, архітектура, просто неймовірне місто. В Единбурзі знаходиться трон Артура. Це вулканічний пагорб, розташований просто в центрі міста. Його висота 251 метр. І це частина стародавнього згаслого вулкана, якому близько 350 мільйонів років. Це найвища точка Единбурга, з неї видно все місто. Коли ти піднімаєшся на вершину цієї гори, то виникає відчуття, наче знаходишся десь у горах, а не у місті. А якщо ви хочете побувати на морі, то з центру Единбурга ви можете за 30 хвилин на автобусі добратись до найпопулярнішого пляжу Портобелло. Правда, тут інколи такий вітер, що здуває, але потрібно враховувати, що це не те море, до якого ми звикли, з теплою водичкою та пляжним відпочинком, а суворе північне море.
Другий великий плюс Шотландії для мене – це англійська мова як основна розмовна мова в Україні. Навіть з базовим рівнем знання мови набагато легше комунікувати, взагалі набагато легше дається еміграція, тому що ти можеш вирішувати побутові питання, питання з документами, пошуком роботи чи навчанням. Тому це основна з тих причин, чому я обрала Шотландію як країну для перебування мого теперішнього. Також Шотландія дає багато можливостей для вивчення англійської мови вже тут, всередині у Україні. Є безкоштовні курси при коледжах, університетах, і ви завжди знайдете змогу якось підвищити свій рівень мови. Я сама відвідувала коледж у Глазго і проходила інтенсивний курс англійської мови, і можу сказати, що цей курс мені дійсно дуже допоміг, і зараз я змогла подолати оцей бар'єр у спілкуванні. Тут у Шотландії я також зрозуміла, що взагалі ми, українці, в плані мови занадто перфекціоністи. Ми хвилюємося, якщо ми неправильно щось говоримо, якщо в нас акцент, чи там робимо якісь помилки, так, при спілкуванні. Але насправді дуже багато людей у Шотландії проживає з інших країн, і практично всі вони говорять зі своїм акцентом, і ніхто цього не соромиться. І навіть якщо я піду на курси, так, де я зможу вивчити оцей британський акцент, все одно я не стану native speaker, і це мене не зробить місцевим жителем. Так, я виросла, народилась в іншій культурі, і мій акцент – це нормально для мене. І я вважаю, що моя культура мені ближче, якщо в мене є цей акцент, ну, <laughs> значить так потрібно, і нічого в цьому страшного немає. Також, якщо ми говоримо про англійську мову у Шотландії, не можна не згадати про сам шотландський акцент. Насправді мова у Шотландії та взагалі у UK – це далеко не та мова англійська, яку ми вивчали в школі. Так, тут немає цієї літературної, правильної мови. Тут є дуже багато різноманітних акцентів, діалектів, вимов в залежності від регіону. І от шотландська вимова, вона вважається однією з найскладніших вимов. І зазвичай люди, навіть якщо приїжджають з хорошою англійською сюди, їм треба досить тривалий час, щоб так адаптуватися, так, і почати розуміти взагалі, про що говорять шотландці. Третій плюс Шотландії, те, що мені тут подобається, це інтернаціональність та толерантність до інших націй та культур.
Я взагалі до приїзду у Шотландію навіть не підозрювала, наскільки багато іноземців тут проживає, дуже багато людей з різних країн. Взагалі, наприклад, якщо говорити про Единбург, це дуже туристичне, популярне місто, і тут ви можете зустріти людей з усіх куточків світу. А так от у шотландців до людей, які приїжджають, до іммігрантів, до туристів, дуже толерантне відношення. Взагалі у британців є така базова повага до людини, вони завжди відносяться до тебе з повагою, незалежно від того, чи ти там британець, чи ти француз, чи українець, вони завжди дуже культурні, так, у розмові, у відношенні один до одного, вони дуже поважають один одного. І це мені теж дуже подобається. Також вони от намагаються якось адаптувати, так, іммігрантів у своє життя. Тобто є різноманітні курси, там, навчальні програми, якісь консультації, допомога. І, наприклад, якщо от брати мій досвід, то я була тут на декількох різних курсах, і на кожному з цих курсів я можу сказати, що тут є от такі квоти, так, наприклад, виділяють рівна кількість людей на курсі там, від різних націй. Наприклад, двоє людей з України, двоє людей з Польщі, Шотландії, там, з іспаномовних країн. Тобто все порівну, так, щоб не було ніякого такого притіснення, так, одних країн по відношенню до інших країн. Ще не можу не сказати про те, що шотландці надзвичайно помогли українцям після 24 лютого 2022 року. Сюди приїхало дуже багато українців, незважаючи на те, що територія Шотландії насправді невеличка, тут теж є проблеми з житлом, допомогли влаштуватися з житлом, допомагали з влаштуванням дітей у школи, садочки, допомога була для того, щоб влаштуватися на роботу. В них дуже багато різноманітних отаких ініціатив. Тут є спеціальний хаб, куди ти можеш приїхати, якщо в тебе якісь є питання, наприклад, з оплатою там комунальних послуг, з житлом, якщо є якісь проблеми, чи там, наприклад, тобі потрібен перекладач, і ти можеш приїхати у цей хаб, і тобі завжди допоможуть, в принципі, з будь-яким запитанням. Тому вони тут не залишають людей на призволяще, вони намагаються якомога більше допомогти, і була і є дуже відчутна ця допомога шотландців.
Четвертий плюс Шотландії для мене – це досить високий рівень життя та повага до балансу. Тут, наприклад, немає такого поняття, як гонка за успіхом, оцей успішний успіх, чи коли потрібно показати свій статус за допомогою якихось матеріальних речей. Тут до цього відносяться дуже і дуже спокійно і поважають дуже оцей work-life balance, так, робота, відпочинок. Також тут немає поняття непрестижна професія. Вони з однаковою повагою відносяться до всіх професій, водії, касири в супермаркетах, обслуговуючий персонал. Тобто ні разу я не помітила, щоб до цих професій було якесь не таке відношення, навпаки, вони з дуже посиленою повагою відносяться до всіх людей, які працюють в сфері обслуговування, тобто людина з людиною, і для них це, ну, дуже такий великий плюс і бонус. Якщо говорити про рівень життя, то він тут високий і висока купівельна спроможність у шотландців, так вони багато чого можуть купити за свою зарплату. Середня зарплата, якщо ми говоримо по Единбургу, це десь 30-35 тисяч фунтів на рік. В принципі, цієї суми, ну, може вистачати для того, щоб, в принципі, досить комфортно жити. Але, знову ж таки, все залежить від того, як ви проживаєте. Якщо ви проживаєте, наприклад, з сім'єю, де працює чоловік і жінка, і ви оплачуєте разом оренду, то тут набагато легше, так, отримати оцей комфорт у житті. Якщо, наприклад, проживає самотня людина і потрібно оплачувати оренду, так, то тут же складніше, потрібно шукати якісь варіанти дешевше, так, десь, можливо, під Единбургом, тому що оренда в Единбурзі досить висока, вона починається за однокімнатну квартиру, one bedroom, від 900 фунтів на місяць. І далі 1000, 1200, 1300. Купівельна спроможність у Шотландії значно вища порівняно з Україною. Наприклад, якщо говорити про продукти харчування, то в більшості випадків ціни лише трохи вищі, ніж в Україні. Одяг теж можна знайти досить дешевий. В Шотландії супермаркети для різних рівнів достатку. Наприклад, в супермаркетах дешевшого сегмента Aldi, Lidl, Asda ви можете купити продукти, одяг, товари гігієни значно дешевше. Причому, незважаючи на низьку ціну, ви все одно можете купити якісний товар. Є інші категорії супермаркетів з більш високим цінником та кращим і ширшим асортиментом товарів, такі як Marks & Spencer та Waitrose. Що цікаво, в цих супермаркетах одні й ті ж продукти можуть продаватися за різною ціною. Я вважаю, що такий розподіл реально дає змогу економити кошти тим, хто має невисокий дохід.
І п'ятий останній плюс Шотландії – це соціальна підтримка населення. Тут держава реально дуже підтримує населення, є дуже багато різних видів допомоги. І якщо людина отримує дохід нижче певного рівня, то вона має право на різноманітні виплати. Це може бути виплати, які пов'язані з орендою житла, виплати з опаленням взимку, наприклад, якщо не вистачає коштів. Тут є багато допомоги на дітей дошкільного, шкільного віку. Також є взагалі такі дуже цікаві види допомоги. Коли ви влаштовуєтесь на роботу, ви навіть можете взяти одяг, діловий одяг для того, щоб проходити співбесіду. Є також виплати працівникам, так, молодим людям, які йдуть на свою першу роботу, а виплати пов'язані з установкою меблів та технікою у вашому житлі. І це лише невелика частина, так, цих виплат, які тут є. Тому людина тут, в принципі, почувається досить захищеною. Якщо говорити про медицину, то медицина тут безкоштовна. Є, звичайно, багато нарікань на медицину, не всі задоволені, але з мого досвіду, з тим, що я стикалася, то я задоволена. У мене був запис до лікаря, який я отримала в той же день, коли я зателефонувала. І я швидко отримала направлення, так, рецепт отримала, і ліки в той же день в аптеці безкоштовно ти йдеш з оцим рецептом і отримуєш безкоштовно ліки. Тому в мене був такий позитивний досвід, хоча не всіх він тут позитивний, є дуже багато різних історій, але, знову ж таки, я розповідаю про себе. Щодо освіти, то вона тут теж безкоштовна, це шкільна освіта. Університети безкоштовні для жителів, для британців, шотландців, так, для людей, які мають громадянство. А для іммігрантів вона платна, але от для українців є певні пільги, так, певна допомога, з якою вони можуть, ну, або оплачувати набагато менше, так, або мають якісь такі бенефіти на навчання у вищих навчальних закладах. До речі, шотландські університети, це університет Глазго, Единбурзький університет, вони входять у топи університетів Європи, тому вони тут дуже популярні серед іноземних туристів, особливо, як я помітила, тут дуже багато китайських студентів, і вони тут саме навчаються, потім хто кому вдається, залишаються, так, отримують свою першу роботу. Такі 5 плюсів, які я можу виділити, проживши тут, ну, практично 2 роки у Шотландії.
Звичайно, крім плюсів, у Шотландії є і мінуси, але я зроблю мінуси окремим відео, так, трішки пізніше, де я розповім про те, що мені у Шотландії не подобається і з чим тут, ну, складно, скажімо так, змиритися. Щодо того, чи є перспективи для українців у Шотландії, я можу сказати так, що на даний момент всі візи, по яким українці тут перебувають, не ведуть до постійного проживання. Так, ці роки, які українці тут проживають, вони не зараховуються для того, щоб отримати це постійне проживання, а потім і громадянство. Тому варіанти хіба що для тих людей, які хочуть залишитись, це переходити на інші види віз, це, наприклад, студентська віза, там, вийти заміж, сімейна віза чи робоча віза. Але, знову ж таки, в 2025 році уряд Великобританії ускладнив ці вимоги до робочих віз, підняв цей поріг заробітної плати, і тепер, ну, не так легко знайти роботу з заробітною платою там майже 42 тисячі фунтів на рік. Щодо мене, то я, наприклад, завжди розглядала перебування тут як тимчасовий захист. Так, от як називається тимчасовий захист, так я її розглядала. Тому на даний момент я не шукаю якихось шляхів, як залишитися, як перейти на інші візи, тому що, ну, я вважаю, що поки є така можливість, я проживаю в цій країні, я дуже вдячна цій країні за цей досвід, який я тут отримую. І своє завдання на зараз, на теперішній час, я бачу в тому, щоб отримати якісь нові навички, вчити мову, отримати якийсь робочий досвід, так, який мені може стати у нагоді у майбутньому. Тобто я не планую там якісь шляхи для того, щоб тут там залишитись надовго. Ну, це моє таке бачення на сьогоднішній день, можливо, все зміниться, але зараз так. Дякую вам всім за перегляд цього відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемося в наступному відео про мінуси Шотландії.